Чарівних таблеток для схуднення не існує. Але якщо ви шукаєте легший спосіб схуднення, то раджу додивитися це відео до кінця, оскільки на цьому світі існує унікальний продукт для твоєї фігури. Можеш вірити, можеш не вірити, але мої клієнти мають ось такі результати. І це все завдяки ліпостіку. Цей продукт створений з виключно натуральних компонентів та з використанням ліпосомальної технології. І підходить для тих людей, які хочуть схуднути без виснажливих дієт та тяжких фізичних тренувань. Але знову ж таки, якщо ви будете лежати на дивані та їсти булочки зранку до вечора, то результат буде мінімальний або взагалі не буде. Хоча, хто зна. Ліпостік перешкоджає формуванню жирових відкладень і допомагає контролювати апетит, уникаючи тяжких переїдань. Плюс заповнює нестачу нутрієнтів, необхідних для кращого перетравлювання їжі, і покращує якість сну. Тобто весь секрет схуднення в тому, що під час вживання продукту не так сильно тягне на їжу, на солодке і, звичайно, ми менше їмо, оскільки ліпостік допомагає контролювати апетит. Ну і, звичайно, краще висипаємося, бо сон – це також важлива частина схуднення. Якщо хочеш дізнатися склад, ціну та іншу інформацію цього продукту, пиши в коментарях плюс, і я тобі все розповім.